Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із прекрасним ранком середи шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у православних храмах на літургії читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян з дев'ятого вірша глави другої по восьмий вірш глави третьої. Но якоже есть писано: их же око не видя и ухо не слыша, и на сердце человеку не взыдоша, яже уготова Бог любящим Его. Нам же Бог открыл есть Духом Своим. Дух бо вся испытует, и глубины Божия. Кто бо весть от человек, яже в человеце, точию дух человека, живущий в нем? Такожде и Божия никтоже весть, точию Дух Божий. Мы же не дух мира сего прияхом, но дух иже от Бога, да вемы яже от Бога дарованная нам. Яже и глаголем не в наученных человеческия премудрости словесех, но в наученных Духа Святаго, духовное духовными срассуждающе. Душевен же человек не приемлет яже Духа Божия, юродство бо ему есть, и не может разумети, зане духовне востязуется. Духовный же востязует убо вся, а сам той не от единого востязуется. Кто бо разуме ум Господень, иже изъяснит и, мы же ум Христов имамы. И аз, братие, не могох вам глаголати яко духовным, но яко плотяным, яко младенцем о Христе. Млеком вы напоих, а не брашном. Не убо можасте, но не еще можете ныне. Еще бо плотстии есте. Идеже бо в вас зависти, и рвения, и распри, не плотстии ли есте и по человеку ходите? Егда бо глаголет кто, аз убо есмь Павлов, другий же аз Аполлосов, не плотстии ли есте? Кто убо есть Павел, кто же ли Аполлос? Но точию служители, имиже веровасте, и кому что якоже Господь даде. Аз насадих, Аполлос напои, Бог же возрасти. Темже не насаждаяй есть что, не напаяяй, но возращаяй Бог. Насаждаяй же и напаяяй едино еста, кийждо же свою мзду приимет по своему труду.
Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм Духом, усе бо досліджує Дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів. І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, і хіба не по-людському робите? Бо коли хто каже «Я Павлів», а інший «Я Аполосів», то чи ж ви не тілесні? Бо хто ж Аполос, або хто Павло? Вони тільки служителі, що ви ввірували через них, і то скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Євангеліє від Матфея, глава тринадцята, вірші з тридцять першого по тридцять шостий. Ину притчу предложи им глаголя. Подобно есть Царствие Небесное зерну горушечну, еже взем человек всея на селе своем, еже малейше убо есть от всех семен, егда же возрастет, более зелий есть и бывает древо, яко приити птицам небесным и витати на ветвях его.
Ину притчу глагола им: подобно есть Царствие Небесное квасу, иже вземша жена скры в мучных сатех три, дондеже вскисоша вся. Сия вся глагола Иисус в притчах народом, и без притчи ничесоже глаголаше к ним. Яко да сбудется реченное пророком глаголющим: отверзу в притчах уста моя, отрыгну сокровенное от сложения мира. Тогда оставль народы, прииде в дом Иисус, и приступиша к нему ученицы Его глаголюще: скажи нам притчу плевел сельных. Іншу притчу він подав їм, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини, і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм: Царство небесне схоже на закваску, що її бере жінка і кладе до трьох мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком: Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Тоді він відіслав народ і прийшов додому. І підійшли до нього його учні та й кажуть: Поясни нам притчу про кукіль, що на полі. Усім гарної, мирної середи, доброго здоров'я, міцної віри і любові до ближнього.